Всем привет! Вы на канале Саша Драйв. Я сегодня не буду снимать Слизарио, у меня так вышло, что не получится. И я сегодня буду троллить своего друга Даню. И давайте начнем, он сам мне звонит. Алло? Алло? Куріпка Даня?
Алло. Да.
Куріпка Данил? Здрасте, це директор школи номер 11. Я б хотіла, щоб ваші батьки завтра, в середу, о 12 годині ранку прийшли до мене в кабінет і забрали ваші документи і пішли в друге місце навчання.
А чого?
Тому що мені розказала уборна із школи, що ви з хлопцями, вона назвала фамілію Куріпка, Геріх, Поповіченко і Литвиненко, ходили і кидали в окна грязь. Це ж так?
Ні, це не я був.
Точно?
Да.
Ну, я не знаю. Горнична мені так сказала. Давайте, мальчики, если ви не хочете вже признаватися, то давайте вже, не знаю, що ли, завтра, наверное, прийдете до мене в кабінет без родителей. І якщо ви мені все чесно, ну, якщо ти мені зараз все чесно розкажеш, що там, як там було, то все буде хорошо. І ніхто нікуди не, ну, і хто буде наказаний, той і уйде з цієї школи. А ти мені розкажи, що ти робив.
То не я ділав, то Сережа бив м'ячом по вікні.
Мечом?
Кажу, то Сережа бив по вікні м'ячом.
Хорошо, значить, бив, да? А ви з хлопцями стояли в стороні, да?
Угу.
А що він вам казав?
Щоб ми не розказували.
Щоб ви не розказували?
Да.
Ну, хорошо, тебе я не буду до тебе визивати родителей, а от я просто всіх уже оцих по фаміліям обзванюю, ти остався последній. Мені Сережа сказав, що це Литвиненко і ти взяли і кинули грязюкою.
Ні, то він кидав.
Ну, хорошо, я буду тобі довіряти більше, бо мені сказала вчителька, що ти староста класу, так?
Да.
Ну, хорошо, то я завтра визову в клас тебе, Литвиненко, Геріха і Поповіченка, і ви мені все подробненько розкажете, хорошо? Хто буде винуватий, того я, правда, визву родителей, вони заберуть документи і вони. Ну, тобі я більше всього довіряю, бо тому що ти староста класу, і тобі треба більше довіряти. Ну, я поняла твою статистику. А що робив Геріх і Литвиненко в це время?
Вони билися.
Билися?
Да.
Понятненько, з ними я теж розберусь. Ну, ти завтра можеш не приходити. Якщо ти все правильно кажеш, я їх завтра вислухаю. Ти можеш завтра не приходити. Ну, хорошо, я їх вислухаю і хорошо. Може, хто буде наказаний, я ж кажу, я ж визву родителей, і все буде хорошо. Ну, тоді ладно, до побачення. Якщо що, звони. Походу повірив. <laughs> Не, ну реально, я так убедительно казала. <laughs> Ну, мы только что разыграли моего одноклассника и друга. И всем, кто смотрел этот ролик, спасибо. Подписывайтесь на канал Саша Драйв, ставьте лайки и не пишите и пишите мне комментарии, ошибки, я буду их исключать. Ну а всем пока. Пока, чмоки-чмоки.